Михайла, і це моє перше відео. І ми почнемо це відео з Minecraft, тому що все-таки ж це ж Minecraft, це ж дуже така хороша гра. І я зараз тут свій світ, звісно, для вас це пройде декілька секунд, бо я це відео потім виріжу, але <clears throat> я вже починаю робити там світ. То ми вже тут створимо новий, новий світ, створимо. І зараз почну виживання. О, я тут якраз спавнився в цьому сосновому лісі. Чи як там його? Тут вперше ще. Тут я зараз добуваю деревину. Я тут вже скрафтив е, деревину, зараз там скрафчу дошки, щоб скрафтити верстак і зробити наші перші предмети з дерева. Тут я зараз тут зробив верстак, зробив там кайло дерев'яне та, мабуть, що меч. О, там. Ну і ще сокири можна зробити, щоб теж було. Тут у мене вже є стак з дерев'яних предметів. І зараз я, звісно, візьму, щоб були у мене кам'яні предмети, бо ще такі ж кам'яні предмети краще. Ну і зараз там піду їх і візьму, візьму. Звісно, я це обріжу, щоб ви довго не сиділи. І піду і обріжу. Тут якраз знайшов таку печеру. Зараз піду туди і добуду камінь, щоб зробити кам'яні предмети. О, тут же кріпер. Ти дивись, здорово, кріпер, кріпер. І, звісно, я туди не посунув, це таки, що в мене ще немає тут броні нічого. І я туди посунув. Вау. Я зараз тут все тут обріжу і все таке. Ну все, я вже добув камінь. Тепер я буду робити кам'яні матеріали. Як, наприклад, зроблю собі меч, кайло та, можливо, сокиру, щоб теж була. Ну, щоб так був весь кам'яний стак. І щоб потім взяти залізо. Хоча, по-перше, краще може знайти їжу, адже їжу мені не завадило знайти би. Наприклад, знаю, вівцю може. Ну, взагалі то я зараз то хотів залізо взяти, але... І ось тут вже знайшов е, ягоди. Я як візьму, вони дають... О, бляха. Я був тут вовків. Називайте мене поганим хлопчиком, але я вбив вовків, тому що вони почали до мене лізти. Я тут знайшов ці ягоди, підуть вони, щоб поїсти. Вони зараза колючі. І мені це не подобається, бо мій персонаж получає демедж. Це мені не подобається. Це мене трохи починає дратувати, якщо чесно. Ну, я тут вже трохи їдло собі взяв, то, то думаю, піду і пошукаю якесь село або печеру, щоб броню, і також добуду трохи дерева, щоб зробити першу хату. Якщо не знайду, звісно, щось таке корисне. То зараз я добуваю дерево.
І я почув вівців, думаю, зможу знайти їжу. Смішно те, що тут е, соснове дерево, тут ще починається пустеля чи пляж. Смішно. Я забув пояснити, але зараз е, в мене таке е, знайти село мені треба зараз знайти, це було б чудово. Там їжа є, селянини є. І подивіться, тут я вже знайшов свинку. Тут вибач, свинка, але я тебе зараз заїм. І я забув зробити, але я також зараз собі зроблю, як там його, котельню зроблю. Забув, це що дуже таке важливо. Навіть не знаю, чи це камінь підійде, но спробую зробити котельню, щоб теж було. І знайти бажано овець, щоб зробити ліжко, щоб переспати ночі. Це теж взагалі бажано. І як бачите, я вже зробив піч. Ну, все, піч зроблено, іду шукати село чи є якусь там е, шахту. Я бачу там вугілля, але я не хочу ризикувати перед цим зараз. Ні. Ну, як бачите, я попав у халепу. Зато, по-моєму, і вибратися, по-моєму, у мене вийде. Ну, це добре. Мідь, навіть не знаю, чи брати, чи не брати, хоча може голена потім зробити, але це і так потім. Знаєте, що я зараз хотів робити, так це або знайти вівць, або знайти якесь селище. Ось що хотів зараз зробити. І я зараз тут буду вибиратися з цієї там печери. Ну і принаймні спробувати щось построїти, побудувати. Ну, я думаю, на цьому відео можна закінчити. Тому, коротше, це було відео, я думаю, вам воно сподобалось. Може ні, це там просто ще походив, походив і все тоді. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та слава Україні! Па-па!